Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас та по ваших заявках. А ви просили розповісти, які книжки зараз є найбільш популярними. Я можу розповісти про наші книжки «Книголав», які продаються найкраще і які ви хочете бачити в себе вдома. Тому сьогодні чотири найпопулярніші книжки минулого року повномасштабної війни. І тут все досить логічно. Перша книжка – це книжка авторства Едіт Егер, це книжка «Дар», в якій вона розповідає історії своїх пацієнтів і дає конкретні рекомендації і свої історії. Синдром, який є в самої Едіт, це дуже важлива історія зараз для України. Він має назву «Синдром вцілілого», тому що вона пережила Аушвіц, на відміну від багатьох інших, на відміну від багатьох, хто був вбитий до таборів, і на відміну від тих, кого вбили в таборах. Насправді, дуже довго після того, як вона була звільнена, після того, як вона переїхала до Штатів, вона нікому, окрім чоловіка, не розповідала про те, що вона пережила. Вона навіть не розповідала своїм дітям, що взагалі вона була в'язницею табору. І якось ув'язненою в таборі. І якось вона почула, як її чоловік розповідає її доньці, через що пройшла її матуся. І це її настільки вибило з себе, що вона повністю в собі закрилася, тому що вона не хотіла переживати ці моменти знову, і вона не знала взагалі, як через це пройти. Навчання на психотерапевта, потім книжка були її власною такою психотерапією. А що важливо, вона написала першу книжку «Вибір», і вона була настільки популярною, вона допомогла такій великій кількості людей, що вже за два роки вона написала нову книжку, і ця книжка «Дар», про яку я вам зараз розповідаю. «Дар» містить дванадцять найпоширеніших проблем та їх вирішення, які будуть допомагати людям. Як я вже казала, там є практичні приклади, там є історії, і вона дуже мотиваційна. Вона каже, якщо я змогла, то ви, то ви всі теж зможете. Наше життя, наше психічне здоров'я, наша родина – це дар, який ніхто не має права в нас забирати. Тому це такі ключі до успіху, і зараз це дуже важливо, і я рада, що наші читачі це розуміють. Ми додруковуємо чергові наклади цих книжок, тому що ми знаходимося в ситуації, коли дуже важливо мати можливість собі допомогти.
А, звичайно, існує YouTube, звичайно, існує інтернет. А, а я вам рекомендую ще книжку людини, яка пройшла через ці жахіття, через які багато хто з нас зараз проходить. А, і це дійсно велика допомога. Тому перша книжка – це книжка «Дар» Едіт Егер. Зараз рухаємося трохи в бік більш таких легких а, книжок, які виключно для розваги, а не для того, щоб щось в собі змінити та полагодити. «Незриме життя» Адді Ларю. Чудової авторки Шваб. Я сподіваюся, що скоро ми видамо нову її книжку. Отже, а взагалі ця книжка стала суперпопулярною за кордоном під час ковіду, тому що коли ти сидиш в чотирьох стінах, коли ти напружений, тобі хочеться кудись втекти, а втекти нема куди. Тому ти береш книжку і поринаєш у світ чудових пригод. З війною те саме, тільки гірше. Нам треба розвантажуватися, нам треба бачити інші світи, Бориспіль зачинений, їхати довго, дорого, складно, і взагалі, якщо всі поїдуть, то хто залишиться тут. Тому раджу мандрувати книжками. Ця книжка супер-фентезі, жодні співпадіння з реальністю відсутні, але саме тому вона і цікава. Про що вона? Вона про те, що існує дівчина, яка одного разу підписує Фаустівську угоду. Вона віддає свою душу за вічне життя в чудовому тілі та з гарною зовнішністю. І, здавалося, вона має бути абсолютно щасливою, бо вона дуже гарна, і в неї має бути вічне, цікавезне життя. Але ні, бо книжка дуже товста, і нам треба дуже багато драми. І драма полягає в тому, що кожного разу, як будь-яка людина, яка навіть захоплюється, закохується, замріюється в неї з першого погляду, як тільки ця людина з нею прощається, вона нашу Аді забуває назавжди. Тобто вона може жити вічність, але ніхто її не буде пам'ятати, як тільки, окрім тих людей, які ніколи з нею не прощаються, ну а це, звичайно, не дуже якби і можливо. І ось вона живе століттями, їй дуже важко, там дуже багато цікавих історій кохання, пригод, зрад. Єдина людина, яка постійно з'являється в її житті, це зеленоокий демон, з яким вона і підписала цю угоду, який раз на рік приходить до неї перевірити, як там справи і взагалі. Аж раптом вона потрапляє до сучасного Нью-Йорку. Це вже цікаво, це вже красиво, вона красива. Вона заходить до книгарні і там Людина її пам'ятає. І це дуже дивно, тому що її ж мали всі забувати. І ось тут починаються справжні пригоди. Дуже цікава книжка, дуже, але довга, дуже популярна. Ви дуже швидко її розкуповуєте. Ця книжка вийшла в перший день війни. Так сталося, що вона потрапила на полиці в перший день війни. А тому ця книжка така трохи для нас символічна. А я її дуже раджу, тому що це суперприкольний, захоплюючий світ. І якщо ви її не читали, то обов'язково її прочитайте. Але якщо ви захочете, то я вам її перескажу повністю, але для цього вам треба про це написати в коментарях. Третя книжка, про яку ми сьогодні будемо говорити. У нас просто всі книжки популярні, і я іноді забуваю, про що саме хотіла вам розповісти. А це «Рецепт ідеальної дружини». Мій особистий фаворит. Розповім вам швиденьку історію. Я її відібрала, тому що вона була мені дуже-дуже цікавою. Аж раптом наша редакторська команда каже мені: Свєта, ми не можемо видати цю книжку, бо вона м- принижує жінок, вона антифеміністична. Я кажу, ха, раз вона антифеміністична, то нам, звичайно, треба її видавати, бо не буду цього казати, бо ви мені зашеймите, але ж я за повне підкорення жінок чоловікам. Така моя особиста філософія. Але ладно, я вже можу уявити собі ці коментарі, які тут будуть внизу. Розповім вам краще про книжку. Книжка прикольна дуже. Америка, тихе передмістя, приїжджає молода сім'я, родина, вони дуже щасливі. Він, здавалося б, що вони дуже щасливі. Він гарний та працює, вона гарна та готує, типова, типова Америка, але вона не щаслива. Вона не відчуває себе щасливою. Звичайному читачу спочатку не зрозуміло чому. Чоловік нормальний, її кохає, вона начебто його кохає, але щось їй все не те. Я думаю, що це через те, що вона не працює. Аж раптом вона знаходить книжку з рецептами. І там не тільки рецепти їжі, але і рецепти подружнього щастя, скажімо так. І вона починає це випробовувати на своєму чоловікові і паралельно з цим розповідає нам історію іншої родини, яка жила в цьому будинку за кілька десятиліть до того, як вони в'їхали в нього. Це трилер, тому я не буду вам розповідати, хто кого вб'є, але знайте, що вб'є. Якщо захочете, я вам її теж перескажу, тому що вона дуже-дуже прикольна. Вона тримає в напрузі до останнього і Тільки в останні кілька сторінок я зрозуміла, що насправді там відбувається, а я дуже прошарений поціновувач трилерів та детективів, тому мені, мене дуже важко здивувати. Я рекомендую вам це почитати, тому що це щось на зразок, чому е, жінки вбивають чоловіків і, не знаю, відчайдушні домогосподарки, і це треба читати, бо це дуже-дуже цікаво. І остання книжка на сьогодні. Ваш улюбленець. А, той, чиї книжки ви чекаєте щороку. Той, чиї книжки ви розкуповуєте відразу, як тільки ми викладаємо їх на сайт. Той, про кого ви запитуєте нас постійно, де ж, де ж, де ж, коли ж, коли ж, коли ж його буде нова книжка, це Фредрік Бакман і його книжка «Тривожні, «Тривожні люди». Чому взагалі ми про нього говоримо? По-перше, тому що Бакман молодець. І від початку війни він переводить гроші на підтримку українських біженців. По-друге, він заробляє шалені гроші цими своїми книжками. І завдяки, завдяки йому ми теж маємо можливість видавати щось нове, не настільки популярне, як він. А він дуже цікава людина, тому що він живе з аутизмом, він занурюється в світ своїх книжок, він видає одну-дві книжки на рік, тому що вони е, приносять йому гроші, але його талант є беззаперечним. А він пише завжди з такою цікавою іронією і юмором, який не завжди можна побачити по його екранізаціях. Наприклад, якщо ви бачили останню екранізацію фільму з Томом Хенксом по книжці «Чоловік на ім'я Уве», хочу вам сказати, що книжка набагато цікавіша, ніж фільм, і взагалі не варто витрачати гроші на цей фільм, варто витратити гроші на всі інші книжки Бакмана. Тривожні люди. Чоловік збирається пограбувати банк. Від безвиході. Нема в нього іншого вибору. Він збирається з силами, він йде туди, аж раптом він помиляється дверима і опиняється в будинку, який виставлений на продаж. Нічого іншого в нього не лишається, як взяти в заручники вісьмох людей, які також знаходяться там. А це бабуся з дідусем, це парочка, яка очікує на дитину, та ще чотири інших персонажі. Дуже цікава історія, там ще є два полісмени, які намагаються це все розрулити. Дуже багато життєвих історій, дуже багато життєвих ситуацій, дуже легка історія про світ навколо нас. Тому раджу «Тривожні люди» Фредрік Бакман. А це те, що ви полюбляли найбільше минулого року. А що саме буде популярним цього року, ми дізнаємось згодом, але поки що читайте все, що виходить, тому що це розвиває, і нація, яка читає, завжди перемагає. Ставте лайки, тисніть на дзвоник і рекомендуйте, що ще для вас прочитати. Па-па!